Четвер, 8 червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Хмельниччина продовжує приймати мешканців Херсонської області, які вимушено залишають свої домівки. Якщо раніше люди виїжджали у спокійніші регіони через постійні обстріли, то тепер ще й через підтоплення після підриву росіянами Каховської ГЕС. Сьогодні вранці на Хмельницькому залізничному вокзалі зустріли черговий потяг з евакуйованими. Володимир Гординський розповість деталі.
Вранці 8 червня до Хмельницького прибув черговий евакуаційний потяг з Херсону. Цього разу серед двох десятків людей не лише ті, хто втікає з-під обстрілів, а й мешканці, котрі вимушено виїжджають через катастрофу після підриву російськими терористами Каховської гідроелектростанції.
Острів Херсон.
І ваш будинок теж затоплений?
Ну, до половини. Уже не пам'ятаю, що я шукаю.
А маєте куди їхати?
Думаємо. Тернопіль, мабуть, я не знаю, куди їхати.
Усіх вимушених переселенців на вокзалі зустрічають рятувальники, психологи, волонтери. Їм надають необхідну допомогу.
Хто потребує з вас розселення, відповідно вказуєте, що потребує розселення, автобус буде, відповідно вас завезе в місця розселення.
Василь Никифорович планує оселитися у Летичеві, де мешкають його рідні. Про свій ранок 6 червня пригадує.
Соседка говорит, так и так подорвали этот ГЭС.
Сусідка каже, підірвали ГЕС.
Я пошел на Днепр туда.
Я пішов на Дніпро, боже мій, що там відбувається?
Боже мой, что там творится? Животные плавают, коровы плавают, свиньи, вот такое творится.
Тварини плавають, корови, свині плавають.
Все смывает на своем пути.
Все змиває на своєму шляху.
Там это непредсказуемо, ребята, это не люди,
Це непередбачувано. Це не люди. Це виродки.
это уроды, это русская армия.
Руська армія.
Попри те, що люди вже у безпеці, вони все одно думками вдома, на Херсонщині.
Все пливе, страшно. Мій син в селі остався. Там ще залишилося тако до повного затоплення хати моєї. Стріляють, страшно. Хоч і то затоплений лівий берег, але все одно стріляють. Страшно.
Пану Ігорю залишати рідну домівку доводиться не вперше. У 2014 році він поїхав з Луганщини, яку окупували загарбники. Мешкав у Києві, потім у Херсоні, пережив окупацію та полон.
Они всех у нас ребят молодых, даже которые гражданские, забирали в плен.
Вони всіх чоловіків молодих, навіть цивільних, брали в полон та били, змушували працювати.
И избивали, заставляли работать.
Більше не маю що сказати.
Так больше сказать нечего.
Міни літають, ракети літають.
Мины летают, ракеты летают.
За словами першого заступника голови Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, в області вже підготовлено близько 2000 місць для евакуйованих з Херсонщини людей. Також Хмельниччина активно долучається і до надання гуманітарної допомоги.
Сьогодні завантажується, буде відправлено близько 15 тонн пального. І на завтра Вантажиться також ще одна вантажна машина, теж 22 тонни питної води.
Допомогти херсонцям можуть і хмельничани. Медикаменти, підгузки, постільну білизну, одяг, їжу – все це можна передати волонтерським організаціям.
Буває таке, що люди виїжджали там з криш, їх знімали, і потрібно абсолютно все. Хмельничани можуть приносити чи на Кам'янецьку 76, це старий пологовий будинок, в волонтерське об'єднання «Захист», чи на Озерну Урбан вівторок, четвер, суботу з 11 до 15 години. Є безкоштовний магазин, називається «Доброзахист». Туди можете приносити все.
Нагадаємо, вночі 6 червня російські окупанти підірвали Каховську ГЕС. У зоні підтоплення перебувають понад 80 населених пунктів. Евакуації потребують приблизно 16 тисяч людей. Станом на ранок 8 червня на Херсонщині під водою опинилася площа у 600 квадратних кілометрів. Володимир Гординський, Володимир Паламар. Новини міста.
Посол Хорватії в Україні Аніца Джамич завітала сьогодні до Хмельницького. Під час зустрічі із міським головою обговорили напрямки співпраці. Це реабілітація військовослужбовців та оздоровлення дітей загиблих героїв. А ще Хмельницький може співпрацювати з містами Хорватії в економічній сфері.
Ми ціле літо проводимо велику оздоровчу кампанію тут в себе. І своїми силами в цьому році ми плануємо оздоровити десь 2800 дітей. І ми би були дуже вдячні пані послу, якби ми мали можливість оздоровлювати дітей наших загиблих воїнів, тільки загиблих воїнів, за допомогою Хорватії. Для нас надзвичайно важлива підтримка, яку надає Хорватія Україні, українцям. Я історик за спеціальністю, тому я дуже добре знаю всю біду і проблему, яку пройшла Хорватія, і ми розуміємо, що тут ми багато в чому схожі. І ми насправді дуже сильно відчуваємо ту і політичну підтримку на світовому рівні від Хорватії, і ту безпосередню підтримку, яку хорватська держава, хорвати надають для України і українців.
Croatia is a small country.
Хорватія – це маленька країна, у 10 разів менші, ніж Україна.
We are 10 times less big than you are, but our experience is gold for all of us.
Але наш досвід, він золотий, він цінний для всіх нас.
Our priority in
Наш пріоритет на наступний рік – це ось ця кооперація між як містами, так і регіонами України.
regions.
Нову поліцейську станцію відкрили в Олешині. У Хмельницькій громаді вона уже четверта. Шериф Олешинського старостату Віталій Шляховий стежитиме за громадським порядком у 5 селах та майже 30 садових товариствах. Аби він міг швидше реагувати на можливі правопорушення, за кошти з бюджету громади придбали автівку. Нагадаємо, проєкт «Поліцейський офіцер громади» діє в області 5 років.
До мого поліцейського округу входить 5 населених пунктів, 5 сіл, а також 28 садово-городніх товариств. І ці садово-городні товариства є найбільшими в Україні. Там розміщується 3,5 тисячі ділянок і проживає близько 2 тисяч людей населення.
Лишині ми відкрили 55-ту поліцейську станцію в рамках проекту «Поліцейський офіцер громади». Це інноваційний проект, який вже кілька років успішно запроваджується по всій Україні. І приємно відзначити, що Хмельниччина є лідером запровадження цього проекту. Суть цього проекту полягає в тому, щоб об'єднати зусилля поліції і громади у напрямку створення безпечного середовища для проживання місцевого населення. Мета цього проекту – зробити так, щоб поліцейський жив життям громади, він був сам безпосередньо з місцевих мешканців. Це дозволить йому налагодити більш тісну комунікацію, більш довірливі стосунки і працювати в основному на профілактику злочинів.
На Хмельниччині триває нерестова заборона на вилов риби. В період її дії рибалити можна лише зі спінінгом, з однією штучною приманкою або ж на гачкове знаряддя. Ловити рибу дозволяють тільки з берега на дозволених ділянках. Про це повідомляють в управлінні Державного агентства меліорації та рибного господарства у Хмельницькій області. Порушникам, нагадують інспектори, доведеться сплатити штраф.
Візьміть, тут є дозволені розміри, які можна ловити. І нові правила рибальства, згідно яких можна тільки на два крючка ловити. Зараз ще нерест іде.
І для інформації вам дамо також, щоб ви мали брошурку, так як ви тут часто на рибалці, так?
Ні, я не часто, я.
Ну часто, ну будете мати. Може, хтось з вас ще є рибаки, буде для інформації, тут є по нових правилах. Ну, от. Що скільки можна, скільки гачків.
На зараз триває ще нерестова заборона. На річках закінчився нерест, а на водосховищах триває по 9 червня включно. Також нерест триває на придаткових системах до 30 червня. Під час нересту можна рибачити тільки з берега на два гачки в загальній кількості і в дозволених місцях. На Хмельницькому водосховищі на річці Південний Буг є визначені ділянки, якими можна ознайомитися на сайті управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Хмельницькій області. Це от ця сторона, виходить, до мосту Західноокружної, і там на дальніх Гречанах також є визначене місце.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтесь з нами. Слава Україні!